Вітаю всіх радіослухачів 100 FM та глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеш, і ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні ми будемо говорити про податкові нововведення, які пропонує нам наша держава, наша влада у 2015 році. Отож, я з задоволенням представлю гостей. Сергій Попелишко, начальник управління доходів та зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Я рада вас вітати в нашій студії.
Доброго вечора.
А також Наталія Чернівчан, заступник начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Вітаю вас.
Добре.
А також у нас працюють телефони прямого зв'язку, отож дзвоніть та беріть участь у нашій програмі. Для цього потрібно вам лише набрати 906 100 та 095 27 50 100 і поставити своє запитання нашим гостям. Отож, панове, ми розпочинаємо нашу розмову. Як стало відомо, взагалі-то 25 грудня Верховна Рада прийняла за основу урядовий законопроект про внесення змін до Податкового кодексу та взагалі інших законів України про податкові реформи. Що чекає нас, українців? Пане Сергію?
Ну, скажімо так, для громадян, в принципі, нічого особливо такого не зміниться. Є певні були напрацювання, але невідомо, правда, чи на сьогоднішній день вони не були змінені в Верховній Раді щодо оподаткування заможніх громадян. Тобто буде запропоновано для заможніх громадян запровадити разове декларування доходів, майна та фінансового стану, в тому числі одержаних з порушенням законодавства України, з питання оподаткування валютного регулювання, формування вхідного залишку для подальшого контролю видатків. Декларування абсолютно добровільне, обов'язковість не передбачена його, тобто це на розсуд самих громадян. Для громадян, які не подадуть декларацію, задекларованим вважається вартість активів у розмірі 200 тисяч гривень та вартість інших активів, які зареєстровані в встановленому законодавством порядку станом на 1 січня 2015 року. При декларуванні готівкових коштів в сумі понад 200 тисяч гривень такі кошти мають бути внесені на рахунки в банки до дня подання декларації та зберігатися на них не менше року з дня внесення на банківський рахунок. В разі порушення строків перебування таких коштів на рахунках в банках, фізична особа повинна протягом місяця з дня зняття коштів з банківських рахунків сплатити до бюджету 3% від знятої суми. В разі декларування готівки в сумі понад 200 тисяч гривень без внесення на банківські рахунки, фізична особа протягом місяця з дня завершення терміну здійснення разового декларування, а це 31 жовтня 2015 року згідно законопроекту, повинна сплатити до бюджету 3% від задекларованої суми. Запровадити оподаткування великих заробітних плат шляхом зміни шкали оподаткування в розрахунку на місяць планується також.
Залишається норма 15% для доходів до 10 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це складає 12 180 гривень, а з 1 грудня 2015 року це планується 13 780 гривень в місяць. А понад дані суми буде ставка застосовуватися 20% податку на доходи фізичних осіб. До 1 січня 2015 року ця ставка складала 17%. Підвищити ставку для пасивних доходів також планується, це проценти, інвестиційний прибуток, роялті. Збільшення планується з 15% до 20%. Зберегти за 2015 рік чинне обмеження стандартної податкової соціальної пільги в розмірі 50% прожиткового мінімуму для працездатної особи в розрахунку на один місяць, встановлено законом на 1 січня звітного податкового року. Вирівнювання ставок оподаткування для заробітної плати шахтарів планується. Вирівнювання навантаження щодо доходів у вигляді спадщини, вартість яких перевищує 1 мільйон гривень, яку отримують особи першого ступеня споріднення з суми перевищення саме планують оподатковувати понад 1 мільйон гривень. Знизити діючий поріг оподаткування пенсій з 10 тисяч гривень, як на сьогоднішній день є на місяць, до 3 мінімальних заробітних плат.
Пане Сергію, ми продовжимо, у нас є телефонний дзвінок, говоріть, ми вас слухаємо.
Тобто, так.
На жаль, на жаль. Ну, ми чекаємо, що ви до нас додзвонитеся. Будь ласка, продовжіть.
Знизити діючий поріг оподаткування пенсії з 10 тисяч гривень на місяць до 3 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня 2015 року, це складає 3645 гривень, та оподатковувати суму перевищення ставкою 15%. Також планується в три етапи зменшити ставки єдиного соціального внеску. А саме планується, згідно тих законопроєктів, які були подані раніше, це 25% зробити в 2015, 20% в 2016 і 15% в 2017. Але що на сьогоднішній день дійсно попало до Верховної Ради, на жаль, ми зможемо тільки дізнатися з новин сьогоднішніх.
Пані Наталя, аналізуючи те, що запропонував взагалі-то уряд, так, і просте населення, пересічні громадяни, вони просто розуміють, що треба буде затягувати паски. Це дійсно от той критичний пакет, от так критично необхідно проводити от такі нововведення, ну, такі зміни, це саме той час? Чи, можливо, треба було інакше працювати, інакше, можливо, співпрацювати з З людьми, з підприємцями, десь питати, цікавитися, тому що ж не всі можуть собі дозволити.
Ну, справа в тому, що те, що на сьогоднішній день запропоновано урядом і, як ми вже чули, схвалено Верховною Радою, стосується не тільки громадян, стосується також осіб, платників податків. Ну, це, в свою чергу, впливає і на оподаткування громадян, як ми розуміємо, а також на рівень життя громадян. І я думаю, що оці запропоновані реформи, вони повинні ну, якимось чином все ж таки вплинути і на юридичних осіб для того, щоб стимулювати збільшення сплати надходжень, збільшення надходжень до бюджету не тільки за рахунок фізичних осіб, а також і за рахунок тих юридичних осіб, які отримують надприбутки. Тобто це і ринок пального, і ринок харчових продуктів, це експортно-імпортні операції, це стосується всіх сфер життя. І для того, щоб якби, ну, трохи зняти тягар саме з пересічного громадянина, все ж таки є і направленість у бік юридичних осіб.
Ми продовжимо. У нас є телефонний дзвінок. Говоріть, ми вас слухаємо. Алло.
Алло.
Алло, доброго вечора. Говоріть.
Добрий вечір. Алло.
Дай, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи будуть зміни по групах по єдиному податку?
Дякую.
Якщо дозволите, я дам відповідь.
Дайте, будь ласка, відповідь.
Значить, щодо платників єдиного податку фізичних осіб та юридичних, змін не відбувається. Фактично, ставки для єдиного податку залишаються тими самими. В основному у нас на сьогоднішній день єдиним податком користуються фізичні особи другої групи. Там ставка залишається так само 20% від рівня мінімальної заробітної плати на 1 січня на початок року. На 2015 рік з 1 січня до 1 грудня 2015 року мінімальна заробітна плата залишається так само 1218 гривень. Так само і щодо сплати єдиного соціального внеску, так само ставка не змінюється.
Крім юридичних осіб, ви почали розмову, будь ласка, закінчіть. Що там, що чекати нам далі?
Ну, справа в тому, що казав Сергій Дмитрович про разове декларування фізичними особами, але також сьогодні схвалено законопроект про так званий податковий компроміс. Значить, він стосується оподаткування податком на прибуток та податком на додану вартість. І це, значить, простіше, це свого роду такий режим звільнення від юридичної відповідальності для платників податків за податкові періоди до 1 квітня 2014 року, коли платникам податків, які
Тобто простіше.
ну, в свій час, скажімо так, скористалися схемами ухилення чи мінімізації податкових зобов'язань, і вони це знають, скажімо, дана можливість задекларувати такі операції і сплатити 5% податку на прибуток та податку на додану вартість від таких операцій. Решта 95% фактично платник вважається вільним, і перевірки щодо цих питань більше проводитись не будуть. Тобто я вважаю, що це є досить нормальний механізм. І, до речі, то, що ви казали про те, що чи потрібно було почати раніше, значить, механізм цього податкового компромісу, він був запропонований ще у травні поточного року. І тільки зараз він уже набув остаточного вигляду. Сьогодні цей законопроект був схвалений. Правда, слід сказати, що ми так само не знаємо, в якому остаточному варіанті він був схвалений. Ну, по крайній мірі, ми знаємо, що подано було саме в розмірі 5%. І, по-перше, це дасть можливість одноразово наповнити можливість платникам податків легалізувати ті свої сумнівні операції, сплативши з них податки.
У нас є ще один телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Алло.
Да, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Скажіть, будь ласка, чи буде збільшено бар'єр по групах? Допустимо, друга група була мільйон обороту. Чи буде збільшено і чи буде збільшено кількість найманих працівників на приватного підприємця?
Гарно дякую. Пане Сергію, відреагуйте на запитання.
Якщо дозволите, значить, змін щодо єдиного податку в частині спрощеної системи оподаткування в кодексі, принаймні на вчорашній день, не передбачалося. Ставочки залишаться такі самі, кількість найманих осіб, дозволених для кожної з груп, залишиться такою самою. Тобто малому бізнесу, який перебуває на спрощеній системі оподаткування і планує далі на ньому перебувати, бояться нема чого і якби не буде не збільшено ні ставок, ні навантаження, ні сум. Тому прошу, працюйте далі, будь ласка, використовуйте спрощену систему, вона вам дійсно дозволяє і спрощувати облік, і спрощувати сплату податків.
Я хочу запитати вас, я розумію, що Кабмін хоче збільшити надходження до скарбниці держави. Все зрозуміло. А от чи витримають люди, пане Сергію?
Ну,
Я так розумію, ви ж так важко.
завжди хочеться надіятися на краще. Якщо не буде, скажімо так, ніяких додаткових зовнішніх факторів, а ми знаємо на сьогоднішній день, на превеликий жаль, Україну тиснуть, так я м'яко скажу. Якщо не буде ніяких додаткових факторів, то, в принципі, навантаження для громадян як такого не мало би відбуватися. В законодавчому плані, навпаки, людям дається можливість тим, хто десь свого часу, можливо, оптимізував доходи свої, не зміг чесно відобразити належним чином доходи, дається можливість, так як я заговорив, задекларувати ті доходи, які були отримані раніше без оподаткування, оподаткувати їх, допомогти державі, як то кажуть, наповнити скарбницю за незначними ставками, як було вже сказано, і працювати далі. Ну, хочеться надіятися лише на краще. Тому що ми вже все ж таки як-не-як політично і морально проснулися, зрозуміли, що ми є горда нація, яка здатна жити самостійно і в кращих, як то кажуть, тонах.
Що ми розпочали говорити про пенсіонерів, давайте поговоримо про представників малого та середнього бізнесу, пані Наталю. Які там саме зміни, конкретніше, доступніше, так що всі зрозуміли.
Ну, ми вже якби зрозуміли з тих законопроєктів, які були оприлюднені, про те, що саме для малого і середнього бізнесу значущих змін не відбудеться в тому плані, що не будуть збільшені ставки податків. І, в принципі, на сьогоднішній день запропоновано зменшити кількість податків, щоб ми розуміли, це не є зменшення сплати до бюджету, це є просто оптимізація системи оподаткування для того, щоб спростити ведення бізнесу, для того, щоб спростити звітні форми і для того, щоб платнику було простіше і зручніше спілкуватися з контролюючими органами. Що стосується малого та середнього бізнесу, і надалі у нас діє так званий мораторій, який був оголошений, він не був прописаний законодавчо, існує на перевірки суб'єктів малого та середнього бізнесу. Тобто їм надана можливість працювати, сплачувати ті встановлені обсяги податків і, в принципі, перевірки такі не проводяться. Статистика свідчить, вона є правильною про те, що взагалі кількість перевірок бізнесу, податкових перевірок зменшилася, але все ж таки надходження мають бути і порушники повинні нести фінансову відповідальність, тому перевірки наразі здійснюються виключно за встановленими ризиками оптимізації чи несплати податків. І в першу чергу це стосується крупних юридичних осіб. На сьогоднішній день, наприклад, юридичні особи з обсягом Понад 20 менше 20 мільйонів гривень за рік, практично навіть не підпадають під проведення планових документальних перевірок. Тобто, якщо вони працюють прозоро і за результатами аналізу баз даних, електронного аналізу, без втручання людського фактору, не встановлюються ризики несплати по таких суб'єктах, то відповідно вони мають можливість працювати, сплачувати податки і не потрапляти під перевірки контролюючих органів.
З приводу податків на пасивні доходи, я розумію, що більшість людей хочуть заробити. Тобто вони вкладають гроші на депозит, відповідно, вони мають від того відсоток. Як бути саме з такими видами податків?
Ну, щодо даних видів доходів, то, в принципі, вступили в силу в другій половині цього року зміни до податкового кодексу щодо оподаткування депозитів. Банки, як будучи податковими агентами, обкладають саме відсотки на депозити 15% ставкою. При цьому надають відомості до податкових органів в загальному вигляді, не розшифровуючи, не розкриваючи банківської таємниці. Тобто це, що є для людей також нормально.
Але ж якщо читати запропоновані умови Кабміну, тут якраз є отакий пункт ліквідація банківської таємниці. Це ж суперечить.
Ну, ви розумієте, щодо ліквідації банківської таємниці, у всіх європейських державах на сьогоднішній день це вже стало нормою, це є нормальним, знову ж таки, не стільки з метою контролю самих громадян, скільки вони мають доходів, скільки, наскільки я от для себе черпаю з преси, для того, щоб упередити фінансування тероризму та іншого.
Легалізацію.
Тобто не стільки для легалізації самого доходу, скільки недопущення фінансування тероризму і прозорості в цьому відношенні. Тому, якщо наші законодавці приймуть так само, як ви кажете, ці зміни, то це буде не стільки з метою оподаткування, скільки з метою недопущення фінансування тероризму.
Вивчаючи десь це питання, тут я зіштовхнулася з такою мовою, що введення нового акцизу, який всупереч європейським нормам встановлюється органами місцевого самоврядування. Про що йде мова, пані Наталя?
Ну, справа в тому, що органам місцевого самоврядування згідно податкової реформи делеговано певні повноваження. І, в принципі, на сьогоднішній день не йде мова про те, що це буде якийсь особливий чи новий податок. Це просто йде переформатування тих податків, які сплачувались до державного бюджету, і на сьогоднішній день буде делеговано повноваження місцевим органам самоврядування встановлювати такі податки. Те, що раніше просто було централізовано на рівні державного бюджету. Це робиться з метою наповнення саме місцевих бюджетів, для того, щоб місцеві бюджети могли розпоряджатися тими коштами, які надходять їм у вигляді сплати податків, і спрямовувати ці кошти на вирішення саме територіальних проблем. Тобто це йде на користь саме територіальної громади.
Якщо говорити про реформування, звичайно, науковці, експерти говорять, що є, звичайно, і позитив, є в чомусь негатив. Читаючи і ознайомлюючись з тим, що пропонує нам Кабмін, сьогодні десь за основу прийняла Верховна Рада, який є негатив в цьому реформуванні, власне, в тих умовах, які пропонує нам уряд, пане Сергію?
Ну, ви знаєте, на даний момент поки що важко судити про негатив, тому що дійсно необхідно детально вивчити ті зміни, які дійсно будуть прийняті. Тому що, як ви розумієте, всі законопроекти в основній своїй масі терпіли ряд поправок, ряд змін. Тому зараз на даний момент поки що важко судити, а що буде дійсно прийнято до кінця в тому чи в іншому ракурсі, чи залишиться без змін, чи понесе якісь зміни, тому що вже, наскільки на сьогоднішній день відомо, деякі депутати заперечували по певним позиціям. Наскільки я сьогодні чув, знову ж таки, з радіо, то депутати були проти того, щоб зменшувати граничний поріг пенсії, який підпадає під оподаткування з метою захисту населення. Хоча поріг для, наприклад, нашого регіону є, в принципі, нормальним. У нас, скажімо так, ну, в такому розмірі пенсії мало хто отримує. Хоча, звісно, зачіпати такий соціальний якби, верству населення, як пенсіонери, ну, тут на розсуд наших законодавців, звісно.
Верству населення.
Взагалі про негатив можна буде судити лише після того, коли ми побачимо з вами реально затверджені зміни, коли ми з вами проаналізуємо, що було до, що стане після, і будемо вже тоді прораховувати, наскільки це для населення буде більше навантаження чи менше навантаження. На даний момент це важко судити.
Чи оминули податкові нововведення валютний ринок, пані Наталю?
Ну, скажімо так, цей ринок повинен бути в полі зору податкових органів. І ми знаємо, що було вже запроваджено пенсійний збір при продажу валюти. В принципі, це все так і зберігається, і наразі ця норма не буде скасована, ми розуміємо, що зараз не ті часи. Ну, крім того, надалі залишається актуальною норма продажу валютних надходжень, які надходять юридичним особам у вигляді виручки. І враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася взагалі в державі з валютним курсом, і враховуючи те, що найближчим часом ми не очікуємо стабілізації, я думаю, що ці норми збережуться ще якийсь певний час. І я думаю, що як ці норми, так і деякі ті, які зараз викликають от негативну реакцію, вони мають право на існування. Чому? Тому що все ж таки дійсно на сьогодні в країні нестандартна ситуація, в таких умовах ми ще не жили, тому
Буде важче, ніж 90-х.
розуміючи навантаження на наш гаманець, скажімо, так само на наш, як громадян України, ми повинні також зрозуміти, що треба з розумінням поставитися до тих моментів, які зараз відбуваються, до тих змін в законодавстві, які нададуть можливість збільшити надходження або оптимізувати витрати з бюджету.
Ну, хтось витримує, хтось не витримує. Як не прикро, у нас багато громадян останнім часом просто виїжджає з країни. Ми втрачаємо цвіт нашої нації і говорячи про те, що у нас дійсно все дорожчає. Неймовірно, як подорожчало і валюта, звичайно. І люди купують іноземні товари, знову ж таки, в тій валюті. А от чи будуть імпортні товари обкладені додатковим імпортним збором?
Справа в тому, що в цьому напрямку не йдеться про додаткове обкладення, а йдеться в першу чергу про те, що ми повинні все ж таки запровадити дієві схеми оподаткування всього імпорту, який надходить на митну територію. Тобто це мається на увазі і боротьба з контрабандою, боротьба з завезенням поза митним контролем. І ці факти враховуються. Це якби ті зміни, які зараз вводяться, зокрема і електронне адміністрування ПДВ, це все надасть можливість більш чітко контролювати надходження з усіх моментів, в тому числі і при імпорті товарів. І хочу сказати, що на сьогоднішній день бази даних Державної фіскальної служби дозволяють прослідкувати рух імпортних товарів, починаючи від моменту перетину кордону до кінцевого споживача і, відповідно, сплату податків до бюджету на всіх етапах руху цього товару, тобто від моменту розмитнення і до моменту його потрапляння до кінцевого споживача. І це, відповідно, ми розуміємо, що може впасти зараз доля імпорту за рахунок того, що дійсно в країні немає валюти, і імпортні товари стрімко дорожчають, ну, дорожчають вони за рахунок скачків курсу. І тому дуже актуально саме от це відслідковування від моменту розмитнення.
Пане Сергію, якщо говорити про зміни в фіскальній службі, ви є люди, ви є представниками саме з цієї служби і знаєте зсередини, що потрібно змінювати. Дайте відповідь.
Ну, на сьогоднішній день фіскальній службі, скажімо так, <laughs> змінювати важко сказати, що склад помінявся, в принципі, омолодився, досить таки значно омолодився на сьогоднішній день. Прийшло дуже багато молодих і розумних фахівців. Запрошуємо бажаючих, хто завершив вищу освіту, до нас також на роботу. У нас ще є вакантні місця. Ми раді будемо бачити досвідчену, розумну, прогресивну молодь, яка має бажання щось дійсно зробити, поміняти в цій державі і тому в найкращий бік, як то кажуть.
Ще можна додати, що, ну, всі помітили, напевне, стосовно змін, що це вже якби треті зміни, третя реорганізація, яку ми всі переживаємо разом у зараз органах фіскальної служби вже з новою назвою.
Будь ласка.
В принципі, не можна <laughs> змінюватись постійно, але я думаю, що на сьогодні знайдений якийсь такий певний баланс і є дієвий механізм, є досить багато електронних сервісів, запроваджено нових, які є зручними як для платників податків, так і для нас, як працівників. Тому я думаю, що ми повинні рухатись на удосконалення цих електронних сервісів для того, щоб якісніше надавати послуги платникам податків. І єдине, що от Державна фіскальна служба одна з перших досить успішно адаптувала свою роботу до, скажімо так, норм Євросоюзу, і були прийняті такі значущі законопроекти, серед яких і трансфертне ціноутворення, які наблизили наше законодавство до європейського. І єдине побажання залишається тільки нам всім якісно виконувати це законодавство для того, щоб дійсно наповнювати бюджет всім разом.
На цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу програму. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостями нашої програми були Сергій Попелишко, начальник управління доходів та зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області, а також Наталя Чернівчан, заступник начальника Головного управління Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Отож, дякую вам за увагу. Бережіть себе.